Hi everyone! Всім привіт! А ми продовжуємо говорити про читання англійською мовою. І ми вже вивчили декілька букв, як вони читаються в закритому складі. Правда, Тарас?
Так.
Угу. Покажи нам, будь ласка, що ти вивчив, які вже букви ми вивчили.
І, О,
Угу.
Е.
Ближче сюди. Угу. Е широкий, так, і Е коротенький. Знову ж таки, починати потрібно заняття, звичайно ж, з повторення алфавіту. І зараз покажу ще один спосіб, який можна використовувати, щоб уроки не були одноманітними. Можна використати ще, наприклад, такий спосіб, як я тобі показую, я тобі називаю букву, а ти мені її маєш зобразити руками, пальцями показати.
Букву С, А,
Давай спробуємо. For example, the letter O.
О,
Угу. Тільки так, на камеру, щоб всі бачили.
О, О.
O. Угу. Так, схоже. Супер. Great. The letter M. <laughs> Yeah, good job.
Так.
The letter L.
М, Л,
Тільки в яку сторону?
А.
О, пальцями. Ну. Угу. Well done.
Л, так.
Ну, бачиш, декілька способів. Можна самими пальчиками, можна за допомогою рук. Okay, the letter, let it be the letter X. X.
Але так.
Угу. Або так. Супер. Тобто це таким способом можна пригадати буковки і можна пригадати їх звуки. І сьогодні ми поговоримо про останні дві букви, які нам залишилися у закритому складі. Це буковка Y і буква U. Буква Y нам буде давати в закритому складі, якщо вона як голосна, вона нам буде давати звук І, так, коротенький, а буковка Y, ой, буковка Y, <laughs> буковка U, да, Y тільки що проговорили, буковка U буде давати звук А.
І, А.
Буква Y і буква U. Тут буде у нас небагато слів.
Ну і, наприклад, таке слово. Маємо такі слова і зараз їх почитаємо. Нагадую, що у закритому складі буква Y буде нам давати звук І. Ось вона тут у закритому складі, а буква U буде читатися як А.
Міф. Дім. Сім.
Excellent. Угу. Буковка U, the sound A.
А. Сап.
Буковка C, the sound K.
А.
Cup.
Кап.
Ага, то я не побачила. Перше слово правильно С.
С.
Ну, читай, читай, все правильно було.
Сан.
Угу.
Кап. Бас.
Угу.
Фан.
Great job. Thank you. І тепер залишилось відпрацювати ще дві букви. Ну, а потім вже на наступних уроках будемо вже ускладнювати. Англійська мова не вважається найскладнішою мовою світу, але ж для нас, українців, це трошки є складним зрозуміти, що написано дуже багато букв, наприклад, а читається, як наче там три букви, тобто всього три звука має слово. І ось такі різні нюанси ми будемо проходити на наступних уроках. Запрошую приєднатися. Всім гарного, приємного дня. Goodbye! See ya!
Що?